Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну картопельку. Так, для цього нам буде потрібно фарш і картопля. <coughs> Цибуля, бо я так вроді сказала, вроді все. Так, беремо е, до фаршу, додаємо е, цибулю. Я її буду різати. Ви як хочете, можете натерти. Мені завжди я ріжу так дрібненько, мені здається, тоді воно сочніше. Так, нарізаємо. Додали сюди цибульку, тепер сюди сіль, перчик. Це все добре перемішуємо в однорідне. Можете руками, бо будемо все одно руками працювати з фаршем. Ось такий фарш у нас повинен вийти. Так, я беру таку форму, я колись вам вже її показувала. Беру картоплинку. Можете розрізати до кінця, можете не до кінця, отак. Тепер беремо наш фарш. Я його так формую трішечки, знаєте, таку кругленьку, але не товсту таку котлеточку. Отак. О. Ну, щоб і не мало було. Щоб ви з'їли там картоплинку дві й наїлися. Так, раз. І так, наступну. Зараз. Взяли фарш. Так, раз, раз, раз. Так, кругленько. Ой, господи, розрізала і не можу. Можете повністю, е, дівчата і хлопці, розрізати і не залишати. Це таке. Тут, бачите, багатенько положила. Отак. О. Нічого страшного, як буде там виступати. Це нічого страшного. Так, і так. Я тут взяла п'ять штучок картоплинок, то мені вистачить. До кінця так робимо. Беремо ще одну. Це розламалася, розрізала, але отак. І теж сюди. Так, ось так ми картопельку нашу зробили. Тепер беремо. Я ось тут нарізала, та такий невеличкий у мене був шматочок болгарського перцю. Можете не додавати. Додаю сюди Ложку таку глибоченьку столову майонезу. Якщо у вас є йогурт, ну, можна будь-що. Так, кетчуп. Теж столову ложечку. Трішки я додам сюди солі. Можна і просто картопельку зверху просто посолити і сюди не додавати. Ну, я додам сюди, щоб... Так, це все перемішуємо. Я небагато, але трішечки додам. Якби були, у мене немає сливок. Якщо будете додавати сливки, водички можна там зовсім трішечки додати. А якщо у мене ось немає сливок, то я додам ось так зараз. Перемішали. Любите більш червоне, можете більше додати кетчупу. Я ще трошечки щось якось показалося, що вже о, отак вистачить. Так, тепер отак. Беремо і це все так зразу так зверху польємо, а потім просто вильємо туди та і все. Ем, я беру зараз пергаментну бумагу і накрию. Отак, виливаємо сюди. Е, я скажу вам так, інколи е, я й не, доба-, не додаю води, якщо сливки налила там трішки. Просто е, так мені воно сочніше. Тому я вам так показую. Так, беремо цю пергаментну бумагу, я її завжди так піджмакаю, щоб краще було з нею працювати. Тепер беру так, закриваю так. Ну, де, звісно, воно трошечки буде у вас відкриватися, це там, а так буде триматися. О, відправляю в духовочку і зразу так от, як на сто вісімдесят градусів. І буду дивитися по картопельки. Якщо у вас картопля буде велика, то, звісно, там довше. А так, хвилин п'ятнадцять, потім знімемо цю п'ятнадцять-двадцять, знімемо бумагу. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, коли вже така картопелька в нас, це я взяла її, я за, спеціально засікла время двадцять п'ять хвилин під бумагою і десять хвилин я без бумаги його. І тепер засипаю сиром. Ну, ще хвилинки там на п'ять, три. Отак.
Ось така в мене вийшла картопелька. Зараз я її вам покладу на тарілочку, покажу вам. Трішечки фарш, напевно, <laughs> жирнуватий, то трішечки жирок. Ну, а так все дуже добре. Ось я положила її в тарілочку, цю картопельку. Дивіться, як гарно і дуже смачно. Картопелька вся м'якесенька. Та ще, знаєте, тим паче такий сорт у мене попався, жовта і дуже смачна. Так що беріть на заміточку, можна приготувати і на вечерю, і на обід. Я думаю, сім'я вся буде задоволена. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Всім доброго дня! Я трішки від вас зникла. Було дуже багато справ. Поки прибіжу з однієї роботи, <laughs> потім біжу на другу. І, якщо чесно, не було часу. Але сьогодні я приготувала і рецептик, і трішечки більше відпочила. І біжу знову на роботу. Бачите, в нас видно. Сьогодні на вулиці, ви знаєте, така погодка дуже-дуже тепла. Ой, мотоцикл такий. А вчора хоч було й сонечко, але такий вітер, таке, ну, знаєте, такий морозний. Хоча днем тепло, а вночі мороз. У моїх дівчаток взагалі там холодно. <laughs> Відео вони не знімають. Я їм кажу, це вам взагалі. Вікуська каже, нам нема коли, ми зайняті. Що, ну, займаються, звісно, вони. Ну, в общем, сьогодні тут така хоч погодка, хоч більш-менш, а то таке теж не дуже важна була погода. Сиро. Мама каже, кругом так грязно все. Вже б, каже, може, пішли десь би щось би повигрібали. Так така, каже, погода, нікуди нічого не вийдеш. Настонечка працює. Я з вами не договорила, мене погукали. Е, в общем, а вже часу немає знімати більше. Е, казала, що Настенька працює, мама з Вікуською добре. Е, напекли вони цей раз не вісім, а аж дев'ять піц. Казала мама, що е, поки пекти нічого ж, ну, не планують, то буде поки, каже, займатися вдома. А, каже ж, може б щось би, каже, і погребла, я вам вже, вже казала, <laughs> та дуже мокро. Ну, нічого. Я кажу, ще встигнете. Воно там, так ми вроді повигрібали, але весною, ви знаєте, взагалі завжди погребеш, і воно аж гарний вигляд і все. Буду я бігти на автобус, <laughs> а то праця не чекає. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.